Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Ми майже досягли моменту, коли можна змусити Росію припинити війну. Ми це відчуваємо, заявив Зеленський. З С У ліквідували роту окупантів біля Покровська. З С У відпрацювали два гелікоптери окупантів у Брянській області. Також було пошкоджено адміністративну будівлю аеропорту та будівлю рятувальної служби. З С У відкинули окупантів на Запоріжжі. сьомого червня на Торецькому напрямку бійці Сил оборони відбивали п'ятнадцять атак російських окупантів в районі частково окупованих міста Торецьк. Заброньовані чоловіки можуть виїжджати за кордон як у службове відрядження, так і у відпустку, але є винятки, заявив речник Державної прикордонної служби. Росія на чотирнадцяти авіаційних базах ймовірно будує укриття для літаків після атаки українських дронів, повідомляють аналітики. Підстав для евакуації з міста Суми наразі немає, заявив очільник обласної військової адміністрації. Водночас він зазначив, що з прикордонних районів, які систематично обстрілюються, триває евакуація цивільного населення. За останній тиждень на безпечніші території виїхали майже дев'ятсот людей. Найінтенсивніші бойові дії, як і до цього, відбуваються на прикордонні. Росіяни заявили, що вийшли на кордон Дніпропетровської області. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що ця інформація не відповідає дійсності. Окупанти стверджують, що їхні підрозділи дев'яностої танкової дивізії вийшли на західний кордон Донецької області та продовжують розвивати наступ на Дніпропетровщину. За попередньої адміністрації С Ш А Вашингтон і Київ домовились передання двадцяти тисяч ракет проти російських шахедів. Але чинна американська влада перекинула це озброєння на Близький Схід. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто двадцять живої сили, сім танків, одинадцять Б Б М, сорок дві артилерійські системи, два засоби П П О, один літак, п'ятдесят вісім Б П Л А, сім крилатих ракет та сто сорок дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.